Тінь на пероні. Іноді люди залишаються з нами лише у спогадах, але саме там вони вічні. Коли батьки ніби випадково, наче між рядків, сказали, що він повернувся зі служби в армію місяць тому, я закляла. По тілу пробіг легкий морозець, майже такий, як на вулиці. Я не знала, плакати чи радіти. Цілих півтора року, довжелезних півтора року я не мала жодної звісточки, жодного натяку, що він ще не забув мене. Лише один раз його друг натякнув, що все добре, стрибає з парашутом і служить. Я обімліла тоді. Забув. Я відправила лист один раз, десь місяць після початку його служби, а потім чекала на відповідь щодня, щохвилини, майже рік. Не дочекалась. Тому й не знала, що він повернувся, вже місяць як. Я неспішно йшла вуличками і у вечірніх сутінках милувалась сніжинками, що маленькими діамантами повільно кружляли в повітрі, падаючи на землю, де під кожним кроком буденно рипів сніг. Я згадувала. За час розлуки багато спогадів заблюрилось. Проте сьогодні, ніби кадри з фільму один за одним виринали у свідомості. Тоді було літо, саме його початок. Гаряче сонце невтомно ковзало поміж листям старого парку, розмальовуючи землю золотими плямами. Ми сиділи в затінку, міцно притулившись одне до одного, і я відчувала, як його плече пульсує теплом поряд з моїм. Він невпинно благав мене прийти на його проводи, як наречену. Я боялась, не хотіла, не була впевнена. Пручалась, наче птах у пастці, бо знала, обіцянки чекати була б неправдою. Я здалась лише для того, щоб він відцепився. Легке «я подумаю» злетіло з вуст, хоча вже я тоді знала – не прийду. Сором палив зсередини, але ще дужче палив страх. Молоде студентське життя вирувало, немов весняна ріка. Там було місце вечіркам, новим знайомствам, сміху, раптовим подорожам, усьому, крім тягаря великої обіцянки. Було надто легко втратити голову і загубитись в тому вирі, ніж прив'язати себе до когось одного. Я не пішла.
Натомість він прийшов уночі перед від'їздом. Я відчинила двері, він стояв на порозі. Його руки тремтіли, коли він простягнув маленьку газову хустинку, ту саму, за традицією, на згадку. Пиши, не забувай, чекай, благав він, хапаючи мої долоні, наче від того залежало його життя. А я стояла перед ним, мов ватяна лялька. Нічого не могла усвідомити, лише пошепки просила залишити мене в спокої. Не тому, що не любила, а тому, що не могла, не мала сили й сміливості обіцяти більше, ніж здатна була дати. Було тихо. Лише бездушні цвіркуни точили свою нескінченну пісню, а його палкий шепіт розривав нічну тишу на шматки. Востаннє він притис мене до себе так міцно, ніби хотів запам'ятати кожен міліметр мого тіла. Його губи тремтіли на моїх, і той поцілунок був одночасно прощанням і клятвою. А потім він рвучко відпустив, ніби боявся, що зламається від власного болю, і побіг до машини, жодного разу не озирнувшись. Я дивилась йому вслід, поки його силует не розчинився у темряві. В руках я стискала ту крихітну хустинку, а всередині порожнечу, яка ще довго не могла заповнити жоден інший сміх, жоден інший дотик. Не пробачив, думала я щоразу, коли заглядала в пусту поштову скриньку, а згодом перестала туди дивитись. Я йшла зимовою вулицею, а серце болісно стискалось від спогадів. Я не обіцяла чекати, але час від часу душу тривожили спогади та сни. Це боляче бути чесною і намагатись не давати обіцянок, котрі не зможеш виконати, або думаєш, що не зможеш. Раптом я почула своє ім'я та озирнулася. Сусідка радісно махала мені рукою та кликала до себе. Розумієш, до мене брат приїхав, ходи до нас, вип'ємо кави, потеревенимо, весело тараторила. Не хотілось, але це було краще, ніж безцільно блукати вулицями, розриваючи душу невеселими думками. Я зайшла у квартиру, швидко роздягнулась, зняла чобітки і шмигнула в кімнату слідом за нею.
Тут же мало не зомліла. За накритим столом мелькотіли якісь люди, та моя свідомість одразу вирвала з цього натовпу пронизливий погляд сірих очей. Зупинився всесвіт, земля перестала обертатись, а я дихати. Це було настільки несподівано, настільки раптово, що я просто не змогла відразу прийти до тями. Нашу реакцію від зустрічі не помітив хіба що лінивий. Згодом на кухні сусідка довго вибачалась та намагалась пояснити алгоритм свого вчинку. «Розумієш, – белькотіла, – він стояв біля вікна і дивився, як ти повільно йдеш. У нього був такий погляд. Я не змогла інакше. За столом панувала невимушена майже родинна атмосфера. Брат сипав жартами один за одним, усі сміялись до сліз, і навіть найспокійніші в компанії не могли втриматись від усмішки. Коньяк уже зробив свою справу, щоки налились теплом, у голосах з'явилась дзвінкість, а руки стали легшими, розкутішими. Та я п'яніла зовсім від іншого, від його мовчазної, але такої виразної присутності поруч. Кожен випадковий дотик руки до руки, кожне ледь відчутне нахиляння в мій бік збурювало всередині куди більше, ніж будь-який келих алкоголю. Минула година. Його погляд ставав дедалі відвертішим, і мені вже не було куди втекти. Він ніби впивався в мене, огортав до самої душі. Я відчувала, як починаю метушитись, шукаючи в голові хоч якийсь привід піти додому. Серце калатало так, що мені здавалось, всі за столом можуть його почути. «Я тебе проведу», – сказав він спокійно, навіть без тіні запитання. Це було радше рішення, ніж пропозиція. Я лише кивнула та наваж... не наважившись заперечити. Він підвівся першим, допоміг мені накинути куртку на плечі, робив це так природньо, ніби завжди був поруч в подібні хвилини. Я нахилилась, щоб взути чоботи, і саме тоді стало щось, від чого час ніби зупинився. Він спокійно, не звертаючи увагу на подив гостей, став на коліна переді мною і почав шнурувати моє взуття. Його пальці торкались шнурівок обережно, але впевнено, і я відчувала, як по тілу пробігають хвилі тепла. У кімнаті зависла тиша, лише приглушені смішки та здивовані перешіптування пробивались крізь напружене повітря.
Погляди інших були ошалілі, злегка шоковані, трохи насмішкуваті та водночас сповнені заздрості. А я стояла безпорадно перед його несподіваною ніжністю і дивилась зверху на темну маківку, відчуваючи, як щось невидиме і невідворотнє починає міняти хід моєї історії. Ми вийшли з дому майже мовчки. Двері тихо зачинились за спиною, і сміх, і галас, та дзенькіт келихів одразу залишився десь у далекому світі, ніби то була інша реальність. На дворі панувала зимова тиша, у якій чути було лише хруст снігу під ногами, а десь віддалено дзвінке гавкання собак. Він ішов поруч, тримаючи руки в кишенях, і час від часу нахилявся до мене так, ніби хотів щось сказати, але в останню мить зупиняв слова на губах. Я ж відчувала, як мороз обпікає щоки, а серце б'ється швидше, ніж від близькості його плеча. «Чому ти втекла так раптово?» – нарешті порушив тишу. Голос його був низький, теплий, і від нього в грудях усе стискалось. Я зробила вигляд, що поправляю шарф, аби приховати збентеження. Не втекла, просто стомилася, відповіла пошепки. Ти завжди стомлюєшся, коли я дивлюсь на тебе. Він засміявся ледь чутно, але в його очах не було жарту, лише той самий пильний, наскрізний погляд. Я не знала, що відповісти. Кроки луною відбивались в нічному повітрі, і здавалося, що навіть сніг прислухається до нашої розмови. Може, додав він тихіше, нахиляючись ближче, ти просто боїшся? Я зупинилась. Морозні кристали повисли в повітрі між нами, мов пауза, яку ніхто не наважувався розірвати. Його очі вчепилися в мої, і я кивнула зовсім ледь, та цього вистачило. Між нами стало ще тихіше, але вже не було пустоти. Тиша наповнилась гулом напруження, невимовними словами, яких ми так і не сказали. Ми стояли ніби на межі, крок уперед чи назад міг змінити все. Він не рушив, і я теж. І в цій нерухомості було більше, ніж у будь-якому зізнанні. А потім зненацька його шепіт. Чому ти мені не писала? Не хотілося ні пояснювати, ні оправдовуватися, тим більше, що я писала. Правда, один раз, проте.
Він рвучко оглянувся і, перш ніж я змогла усвідомити, міцно стиснув мене в обіймах. Я не могла дихати і ребрами відчувала його навіть через куртку. Не знаю, скільки ми так стояли, здавалось, вічність, що відчувалась як мить. Здалось, що зорі падають на землю і блимають в стократ яскравіше. Минув місяць. Напевно, найщасливіший. Ми бачились щодня, ми надолужували все, на що у звичайних, якщо бувають звичайні, закоханих йшли місяці чи роки. Ми катались на санчатах, бігали засніженими полями, завмирали в обіймах посеред парку, обпікали вуста в затишних кав'ярнях за горнятком духмяного гарячого чаю і цілувались, допоки губи не починали пекти від морозу. Різдвяні канікули закінчувались, я почала пакувати валізи до університету, а разом з цим тверезіти від того шаленства. Чомусь я завжди розуміла, що нам не по дорозі в цьому житті. Можливо, в іншому, думала я і з подивом усвідомлювала, що втомилась від таких яскравих емоцій і хочу спокою, чогось іншого чи когось. Картини повторювались, як у знайомому дощем кіно. Він відвіз мене на вокзал, посадив у вагон поїзда, допоміг розмістити валізу, міцно притиснув до грудей і прошепотів на вушко. Я чекатиму. Я мовчала. Я картала себе, усвідомлювала. Я знала, що не повернусь. Поїзд набирав швидкість, і я вже не бачила його обличчя, лише силует, що все ще тягнувся за мною, ніби хотів утримати ниточку, яка давно почала рватись. У грудях защеміло так, наче холодний вітер з перону пробрався всередину і залишив там порожнечу. А я, торкаючись скронею холодного скла, не відводила очей від перону. Його силует ще кілька секунд вирізблювався на фоні снігової хуртелиці, наче сама зима намагалась зупинити цю мить. Він біг, стискаючи букет у руці, і червоні троянди розсипали пелюстки на сніг, немов криваво яскраві іскри. Останній погляд, і тінь розчинилась у білому морі завірюхи. Я сиділа, пригорнувшись щокою до шибки, і відчувала, як повільно тане всередині мій казковий місяць. Часом люди приходять у наше життя не для того, щоб залишитись, а щоб показати, як може горіти серце. Я знала, він справді чекатиме, але знала й те, що я не повернусь, бо іноді найсильніші обійми не здатні втримати тих, хто обрав іншу дорогу.
Поїзд мчав крізь ніч, а я вперше відчувала тишу. І в тій тиші зрозуміла: тепер він назавжди житиме у мені, як тінь на пероні, що біжить за поїздом і зникає вдалині.